восьме серпня дві тисячі третього року. Вечір. Стіни тріщать від спеки, повітря наче пронизано димом і іржею. Мама ходить по квартирі, мов привид. Вона каже, що то був вибух на заводі, але на вулиці вже дві доби стоїть військова техніка, і всі, хто щось знає, мовчать. Тато не повернувся, телефон мовчить. Мама раз на годину набирає його номер, але там лише тиша. дев'яте серпня. Прокинувся від криків. Спершу подумав, що це телевізор, але він вимкнений. У вікно видно чорний слиз, розлитий по дорозі, ніби хтось розлив нафту, і тхне так, що очі сльозяться. Мама каже, що все під контролем, але в неї трясуться руки. десяте серпня. День. По під'їзду шастають якісь люди, п'ятеро чи шестеро мужиків. Один із них сусід із другого поверху. У руках у нього труба, вся в іржі й плямах. Вони гримають у двері, вимагають їжу, воду. Кажуть, хто не дасть, той труп. Я бачив, як вони вчора били чоловіка на сходах. Він лежав на підлозі, прикривав голову руками. Йому розбили губи, вибили зуби. Потім один із них плюнув і сказав.
Подякуй, що ще живий.
десяте серпня, ніч. Мама впала на кухні, бліда, руки крижані. Я перетягнув її на ліжко, вона тихо стогне у вісні. Я весь час думаю, якщо вона помре, що мені робити? З вікна бачив, як у дворі хтось стоїть, дуже худий, кістлявий, але рухається ривками, мов клятий робот. І коли світло ліхтаря впало йому на обличчя, я побачив, що воно схоже на людину, але шкіра вся потріскана, як пересохла глина. Воно довго дивилося вгору, потім різко пішло геть. одинадцяте серпня, ранок. Я називаю цих покидьків щурі. З дев'ятого поверху сьогодні витягли жінку. Вони кричали, що та пані заражена. Вона благала відпустити, обіцяла, що з нею все добре, але на шиї в неї були чорні прожилки, і шкіра ніби лущилася. Вони вдарили її кілька разів, заткнули рот ганчіркою і потягли вниз. Я чув, як вона кричала на сходах, потім все стихло.
одинадцяте серпня, вечір. Пахне паленим і ще чимось, від чого нудить. На подвір'ї палили тіла. Чув, як серед багаття хтось ворухнувся і закричав. Але щурі просто підкинули туди уламки дверей, щоб горіло краще. Сусідка сказала, що ті, кого торкнулася порча, спочатку змінюються ззовні, а потім починають нападати на інших. Я бачив на власні очі, як один чоловік кидався на перехожих, кусав їх за обличчя. У нього були чорні очі, ніби заповнені смолою. дванадцяте серпня. Було тихо, аж раптом унизу почулися голоси. Нелюдські, хриплі, низькі. Хтось казав.
Є хто живий, дайте їжі, або ми самі візьмемо.
Я визирнув обережно, їх було троє. Величезні, із руками довшими, ніж у людини, усі в рубцях, шкіра темно-червона. Один глянув угору, у його очах світилося щось жовте, і він сказав.
Ми знаємо, що ви там. Ми прийдемо, якщо не вилізете.
Я швидко закрив вікно, мама почала ридати. Я добре пам'ятаю ті голоси, і як мене тоді трясло від злості й страху. Знаєш, тварюко, що найгірше, вони звучали як люди. Тому тепер я тримаю тебе на цьому ланцюгу, бо я теж навчився говорити так, щоб мене почули. І сьогодні ти почуєш. Коментар Поліса, дорослого Дмитра.
Ти себе чуєш взагалі? Чи штанці вже промокли? Ти нічого не можеш. Нас більше, ніж ви думаєте.
дванадцяте серпня, день. Вранці я спустився в під'їзд, мама спала, але я не міг більше сидіти в чотирьох стінах. У під'їзді темно, повітря важке, пахне гнилим м'ясом. Під ногами розлилася якась рідина. Я не одразу зрозумів, що то кров. На першому поверсі лежав сусід із другого поверху, його голову розтрощено, очі відкриті, але порожні, і губи ніби хотіли ще щось сказати. Поруч валялася металева труба, вся в плямах. Я розвернувся і побіг нагору. У мене калатало серце так, що, здавалося, мене зараз почують усі.
дванадцяте серпня, вечір. По двору ходили ті самі велетні, яких я бачив учора. Люди ховалися в квартирах, але деякі визирали. І тоді один із тих істот, рудий від засохлої крові, зупинився і гучно сказав.
Досить сидіти по норах. Ми їмо лише тих, хто нас боїться.
Його голос був хрипкий, низький, але спокійний, наче він говорить про погоду. Він дивився прямо на вікна і посміхався. У нього були зуби, схожі на уламки скла. Інший демон нахилився до нього і буркнув.
Холодно, пахне страхом.
І вони пішли далі, спокійно, наче звичайні люди на прогулянці. тринадцяте серпня, ранок. Мама стала мовчазна, не їсть, не п'є, сидить, дивиться в одну точку. Коли її торкаюсь, вона смикається, як від електричного струму. Я не знаю, що робити. Сьогодні чув, як військові на вулиці сперечались. Один кричав,
Це не наша війна. Вони нам не говорили, що саме ми тут охороняємо.
а другий відповів.
Закрий свого рота, або приберуть, як тих у лабораторії.
Я досі не розумію, про що вони, але тепер боюся навіть військових. тринадцяте серпня, день. Я пішов шукати воду, мама майже не розмовляє, треба було хоч щось знайти. На вулиці жарко, усе смердить тухлятиною. У магазині, де ми колись купували хліб, тепер склад тіл. Їх просто складають рядами. У деяких людей шкіра розлазиться, очі зникли, наче виїдені тваринами. Я проходив повз і почув, як хтось хапає мене за руку. Один із мертвих був ще живий. Він прошепотів.
Не дихай, воно в повітрі.
Я вирвався і утік. тринадцяте серпня, ніч. Біля під'їзду сьогодні пройшли двоє демонів. Один із них уперся руками в залізні двері й загричав.
Відчиняйте. Ми знаємо, що ви тут. Ми забираємо їжу.
Інший просто стояв спокійно, оглядав під'їзд і тоді сказав.
Якщо не відчините, ми заліземо, бо ми тепер тут живемо.
Його голос був тихий, звичайний, і це було найстрашніше. Він говорив спокійніше, ніж дехто з наших. Вони пішли, не зламавши двері, але я знаю, що вони повернуться. Знаєш, що мене тоді найбільше вбивало? Що ви не завивали, не щезали, ви говорили, як люди, про звичайні речі. Дайте їжу, відчиніть двері. І це лякало більше, ніж якщо б ви ревли, як звірі. Я дивився тоді на свою матір і розумів, що вас стає більше.
І що навіть армія не контролює місто, і що стіна не для того, щоб тримати вас всередині, а щоб ми, хто всередині, не вийшли.
Ти все одно залишишся тут і колись сам попросиш стати одним із нас, солоденький. <laughs>
чотирнадцяте серпня, ранок. Сьогодні було тихо, небезпечно тихо. Мама спала, але її обличчя вже вкрите потом, шкіра жовтувата, очі каламутні. Я кілька разів торкався її лоба, гарячий, як піч. Я знайшов у шафі старий військовий ніж тата, носив його цілий день під сорочкою. Мені від нього спокійніше, хоча не знаю, чи він мені справді допоможе, якщо вони прийдуть. чотирнадцяте серпня, день. На вулиці люди почали групуватися біля армійських машин. Військові щось роздавали, але коли натовп почав тиснутися ближче, один солдат почав кричати.
Назад, суки! У кого чорні плями на шиї, уб'ємо!
Я бачив, як жінка потягнула дитину назад. У дитини вся шия була в темних плямах. Жінка плакала, прикриваючи її рот. Військові відвертали очі. Я більше не вірю, що вони нас захистять. Вони бояться нас так само, як ми боїмося тих, хто приходить уночі. чотирнадцяте серпня, вечір. Я спускався вниз, бо думав, що підвал безпечніший. Я відчинив двері і почув різкий запах мертвечини. Там унизу щось хлюпало, наче кроки босих ніг по воді. Я став на сходах і дивився в темряву. Із глибини підвалу вийшов чоловік, весь чорний, мокрий. Здавалося, що з його ран на тілі витікає якась рідина. Він сказав тихо.
Діма, мамі краще не страждати. Убий її.
Я не міг повірити, що він знає моє ім'я, і як він його вимовив. Людським голосом, але ніби чужим. Напевно, це був хтось із сусідів. Я побіг нагору і ледь не впав на сходах. чотирнадцяте серпня, ніч. Мама прокинулася, і її голос тепер хрипкий. Вона дивиться на мене так, ніби я чужий, і питає.
Ти теж чуєш їх?
Я кажу ні, але всередині мене щось кричить, бо я таки чую голоси на вулиці, сварки, погрози, чиїсь кроки, і ще бачу тіні, що ковзають під ліхтарями. У них руки довші, ніж у людей, і коли вони мовчать, найстрашніше. п'ятнадцяте серпня, ранок. На вулиці все менше людей. Дехто зник, дехто наче ховається, у під'їзді знову щурі.
Тепер вони ходять із відрізаними шматками чогось. Один тримає у руці голову пса, інший просто кістки. Вони кажуть, що вночі ті заходять у квартири, і що найкраще тримати всіх у страху, бо страх пахне і показує, де ти. Я стояв, затискаючи ніж у кишені, і думав, або вони мене вб'ють, або я їх. п'ятнадцяте серпня, вечір. Я сьогодні все-таки вийшов на двір. Бачив, як двоє демонів стояли біля магазину. Вони сперечалися між собою. Один казав,
Їжі мало. Тут люди вмирають. Скоро будемо жерти один одного.
а другий відповів.
Мені все одно. Мені подобається, як вони кричать.
І це прозвучало так спокійно, наче він говорить про футбол. Я став позаду машини і дивився, і тоді один з них повернувся до мене.
Дитина? Ти ще пахнеш солодко. Ходи сюди.
Я втік, не обертався, мені здавалося, що вони біжать за мною, але коли влетів у під'їзд, там було тихо. Пам'ятаю це, як сьогодні. Ваш голос, виродки, спокійний, без емоцій, просто констатація факту. Ти ще пахнеш солодко. Я тоді зрозумів, що для вас ми худоба, їжа і більше нічого. І коли я дивлюся на тебе зараз, бредото, прикуте до батареї, я знаю, що ви не боги, ви теж можете боятись, ви теж помираєте, і сьогодні я це тобі доведу.
Ти не відрізняєшся від нас. Ти теж любиш вбивати. Інакше навіщо тобі ніж?
шістнадцяте серпня, ранок. Не спав усю ніч. Мама тепер зовсім мовчить. Вона сидить біля стіни, колише себе вперед-назад і дивиться в підлогу. Я поклав їй руку на плече, вона не відреагувала. У неї губи потріскані, очі налиті червоним, інколи вона відкриває рота, ніби хоче щось сказати, але з горла виходить тільки хрип. Я страшенно боюсь, що вона стане такою, як ті, що бігають по вулиці ночами. шістнадцяте серпня, день. Вийшов на вулицю, сонце сліпить очі, але тепла від нього жодного, скрізь сморід, усе липке. Біля під'їзду стояли двоє військових. У одного обличчя все в плямах, очі червоні, але він тримається. Я підійшов ближче, почув, як він каже іншому.
Ці стіни – це не для тих тварюк. Це щоб ми не вийшли, щоб усе тут здохло.
Інший відповів тихо.
Мовчи, бо приберуть як Шевченка.
Я відійшов непомітно, мені стало ще холодніше всередині. шістнадцяте серпня, вечір. Щурі сьогодні знову ходили по квартирах. Один із них, той із сокирою, казав.
Якщо ті, хто заражені, лишаться, вони нас усіх переб'ють. Краще відразу їх різати.
Інший засміявся і додав.
Або самим стати з ними. Там принаймні сила і страху нема.
Я стояв у темряві за дверима і слухав. У мене пальці так судомило від стискання ножа, що вони потім не розгиналися. шістнадцяте серпня, ніч. Знову бачив демонів, тепер їх було більше. Вони зібралися біля входу в школу, дехто сидів на землі, інші стояли, і серед них була жінка. Її тіло все в рубцях, волосся клаптиками, вона говорила щось нерозбірливо. У голосі не було злоби, наче вона говорить про якусь буденну справу. Один із чоловіків-демонів дивився їй у спину, потім голосно спитав.
А коли будемо різати?
Вона тільки махнула рукою. Треба звідси валити. сімнадцяте серпня, ранок. Мама сьогодні дивилася на мене і раптом сказала.
Їм треба душі, інакше вони не відчувають себе живими.
Я не зрозумів, що вона мала на увазі. Її голос був тихий, без емоцій. Потім вона знову сіла в кут і почала хитатися. Я сидів навпроти і думав, що якщо вона почне змінюватися, я повинен буду зробити те, що треба. І мені від цієї думки хочеться рвати. сімнадцяте серпня, день. На вулиці люди почали зникати просто серед білого дня. Бачив, як двоє тягнули когось між будинками. Людина била ногами, кричала, декілька людей просто дивилися. Сьогодні чую, як демони вели розмову з щурами. Той із сокирою спитав.
Ви нас не чіпатимете, якщо ми для вас людей будемо ловити.
Один із демонів із обвислими рубцями на шиї відповів.
Куди ти дінешся? Чіпатиму, але трохи пізніше.
І сміх.
Низький, мокрий, як бульбашки в багні. От що мене злить найбільше, те, як ти слухаєш мене, мерзото. Поліс підійшов і стусанув демона по голові. Найбільше мене злить те, як швидко люди почали домовлятися з вами, наче це нормально продавати інших, аби вижити. Вони думали, що ви їх пошкодуєте, але ви не вмієте жаліти, і я це тоді зрозумів, а тепер знаю ще краще, бо тепер я той, хто різатиме вас, перш ніж ви встигнете відкрити свій смердючий рот.
Усі ви нас любите. Просто боїтесь у цьому зізнатися, бо з нами простіше. Ми робимо, що хочемо, і не брешемо собі, як ви, бівштекси ходячі.
вісімнадцяте серпня, ніч. Сьогодні я вирішив вибратися до стін. Мама вже не реагує. Лежить, дихає хрипко, а очі дивляться крізь мене. Я довго сидів біля неї, тримав за руку, але в якийсь момент просто встав і пішов, не озираючись. На вулиці темно, але світло від пожеж кидає плями, які рухаються, мов живі. Повітря гаряче, важке, чути стогін міста. Я біг дворами, нахилився низько, дихав ротом, аби не задихнутися від смороду. Бачив, як хтось лежить на землі, стогне, а над ним схилилося двоє демонів. Вони щось рвали в ньому. Один підняв голову і глянув на мене, і одразу крикнув.
Тримай його.
Я рвонув уперед, біг між машинами через дитячий майданчик, де ще висіли кольорові стрічки. Почув, як позаду важко лунають кроки. Демони не бігли, вони йшли швидко і впевнено. Вони знали, що я втомлюся. вісімнадцяте серпня, глибока ніч. На перехресті мене наздогнав один із них, високий, плечі ширші за дверний проріз. Він замахнувся рукою з довгими пальцями, наче лезами, і вдарив мене по нозі. Я не одразу зрозумів, що сталося, лише коли впав на асфальт, відчув різкий біль і тепло, що текло по нозі. Кров, нога горіла, ніби вогнем. Демон нахилився, подивився мені в очі і тихо сказав.
Ви всі однаково слабкі, коли стікаєте кров'ю.
Я вдарив його ножем у шию, він захрипів, але не впав. Я ледве піднявся і, кульгаючи, побіг далі.
вісімнадцяте серпня перед світанком. Я добіг до стіни, не пам'ятаю як. Все миготіло перед очима, усе змішалося, у голові лише одне – тільки дійти. Біля стіни стояли військові, почули, як я падаю, один крикнув.
Ліг на землю.
Але я не міг лягти, просто впав навколішки і крізь шум у вухах почув автоматні черги. Демонів, які були за мною, зрешетили, кулі зносили шматки їхніх тіл. Один із демонів намагався повзти до мене, але йому прострелили голову. Солдат схопив мене, тягнув кудись. Я пам'ятаю запах диму, металу і власної крові. Потім темрява. Бачиш цей шрам, виродку? Ось тут на стегні. Це хтось з таких, як ти, мені лишив. Він сказав мені, що ми всі однаково слабкі, коли стікаємо кров'ю. Знаєш, що змінилося? Я тепер не слабкий.
В тебе нічого не вийде, смаколику. Ми повернемося і заберемо всіх. І ти сам колись зрозумієш, що
Закрий рота, сьогодні ти не повернешся. Демон зривається на крик, намагається вирватись. Поліс різко вганяє ніж у його груди. Демон захлинається, з його рота хлюпає чорна кров.
ви всі такі ж самі, як ми.
Демон мертвіє, голова повільно схиляється на бік. Поліс витягнув срібного ножа із тіла демона, обережно витер його об рукав, закрив свій старий, замащений плямами крові щоденник. Потім кинув останній погляд на мертве тіло, повільно вийшов із закинутої квартири і зник.